Знаємо про те, що двадцять третього квітня мали в Лондоні відбутися переговори по Україні, де мали бути присутні ряд європейських країн, Сполучені Штати Америки. І ми знаємо, що в останній момент Сполучені Штати Америки відмовилися від участі в цих переговорів на рівні, на рівні міністрів закордонних справ. Це доволі великий рівень. Чому відмовилися? Тому що по тій інформації, якою володію я, напередодні Зеленський заявив про те, що ми вважали і вважаємо, і будемо вважати Крим Україною. Один із пунктів переговорів, в тому числі цих, які мали відбуватися двадцять третього, це тиск на Україну зі сторони Сполучених Штатів Америки, щоб Росії кинути першу кістку і сказати: добре, ми погодились на Крим. Ладно, забирайте собі Крим. А потім друга серія. Друга серія яка? Друга серія, говоримо про Донбас, говоримо про Луганськ, говоримо, получається, про Херсон і Запорізьку область. А третє що? А третє говоримо про Україну до Дніпра, а четверте далі до Ужгорода. Ну, тобто для мене, як українця, знаєте, це дуже неприємно і дискомфортно. Бо я розумію, хто така Росія, що таке Росія, що таке Путін. Я розумію, знаєте, це як у цій приказці, що якщо ти там вовку дасиш відкусити палець, то він відкусить у тебе руку. Дасиш руку, то він тебе всього загризе. Так само про Росію. Прикро, звичайно, що Америка настільки кардинально змінила свою позицію відносно України, і по великому рахунку це вже не перший випадок, коли Америка на весь світ продемонструвала свою підтримку Росії і зневагу до України. Єдине, що хочу зауважити, що це не вся Америка, це не американський народ, це просто Трамп і це адміністрація Трампа. Ну, а тут, знаєте, як кажуть, без коментарів. Маємо те, що маємо. На жаль, в Сполучених Штатах Америки відбулася зміна не просто, я б сказав би, керівництва, а, скоріше всього, почалися процеси зміни самої політичної системи Сполучених Штатів Америки. І я думаю, що в майбутні роки ми ще побачимо дуже багато таких дискомфортних подій в світі, не лише в Україні, а в світі пов'язаних, ну я б сказав би, із зміною курсу Сполучених Штатів Америки у внутрішній політиці і зовнішній політиці. Тому що все-таки це світовий лідер, доволі потужна країна, і якраз вона була в певній мірі запорукою якоїсь певної стабільної ситуації в світі. І коли Трамп почав свідомо дестабілізувати цю ситуацію, то, звичайно, це буде мати наслідки для всього світу і, в першу чергу, для тих самих Сполучених Штатів Америки. Нічого хорошого в цьому немає, тому що світ війшов в фазу турбулентності, фазу нестабільності, і Америка, яка очолюється на сьогоднішній день Трампом, із фактора стабілізації перетворилася в фактор нестабільності. І те, що двадцять третього квітня відбулася така явна політична демонстрація проти України, ну, мене не дивує, тому що я собі вже, ну, якби усвідомив, що від адміністрації Трампа для України нічого хорошого чекати не потрібно.
І на завершення, тут є ще один дуже тонкий момент. Як швидко Трамп повернувся спиною до України і обличчям до Росії і почав загравати з Путіним, і говорити про те, що вони навіть з ним були в дружніх колись стосунках, і що Путін його там слухається, ну, знаєте, це такий повний маразм. То один тонкий цей момент полягає в тому, що можуть наступити такі моменти, коли Росія повернеться <laughs> до Трампа, як кажуть, спиною або, м'яко кажучи, іншим місцем. Чого так? Діло в тому, що Путін дуже досвідчений політик і дуже негативна особистість, ну, по своєму психотипу, скажімо так. Він, ну, по великому рахунку, він агресор. І, скажімо, довго це така дружба між Америкою і Росією тривати не, не, не буде. Тобто я переконаний, що наступить такий момент, коли вони поб'ють між собою горшки, і у них загостряться стосунки. І ось тоді, можливо, скажімо, адміністрація Трампа знов включиться в повноцінну допомогу Україні, коли зрозуміє, що з Росією ні про що домовлятися в принципі неможливо. Шановні друзі, буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите свої коментарі, лайки, запитання. Наперед вдячний.